Доброго ранку, дітки! Я вас вітаю в нашій лабораторії. Сьогодні ми з вами поведемо мову про кригу. Про кригу, яка з'являється взимку на водоймах. Ось я підготувала такі малюнки. Ви бачите життя зверху на воді і життя під низом, під водою. На зимку припиняється зверху життя, а під низом у воді воно, дітки, продовжується. Взимку річка береться льодом. І льод, дітки, він легше, ніж вода. Протягом зими лід може розмерзатися і знову з'являтися, але він не тоне, тому що він легше, ніж вода. Під низом у воді продовжується життя риб, життя водорослів. І якби крига спускалась вниз, вниз, то всі б живі істоти у воді пропали, замерзли. Зараз ми впевнимося в тому, що крига легше, ніж вода. Я підготувала кригу. Ось, бачите, яка в мене крига. І в мене є ємкість з водою. Я кригу опускаю у воду. Ось. І що ми, дітки, бачимо? Крига не тоне. Я її опустила пальчиком, а вона піднімається знову на поверхню. Тож який ми з вами висновок робимо? І правда, крига легша, ніж вода. На сьогодні все. До побачення, дітки, до наступної зустрічі!